Дорогі студенти, професорсько-викладацький колектив та працівники Західноукраїнського національного університету. Щиросердечно вітаємо вас із найсвітлішим святом у році, якого люди чекають з нетерпінням, з Воскресінням Христовим.
Цьогоріч Великдень ми зустрічаємо під час складних випробувань, жорстокої війни, яку вероломно розпочала проти нашої держави Росія. Тож нехай у ці дні Господь оберігає і захищає нашу рідну Україну, наші рідні міста, наших людей.
Хай чудесне свято Пасхи принесе любов у вашу родину, щирість та добро у взаємини, а головне – здоров'я і мир.
Бажаємо, щоб ваші серця наповнилися радістю, а великодні дзвони, ароматна паска, різнобарвні писанки принесли у ваші оселі затишок, злагоду та світло.
Тому сердечно зичимо, щоб світле Христове Воскресіння дарувало силу, енергію, наснагу для добрих справ.
Долаймо труднощі, вірмо у перемогу, любімо ближніх та цінуймо життя.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!